Мене звати Ярик, позивний Тіто. Так склалися обставини, що десь за місяць до початку війни я звернувся у військкомат, там пройшов медогляд, і мені запропонували з'їздити на полігон, пройти, так сказати, базовий курс підготовки. Думаю, дуже гарна справа. І наш виїзд на полігон був запланований на 24 лютого. І мені вже о 6 ранку дзвонять, кажуть, поїздка відміняється, збір на воєнкоматі. По 2 місяці ми були в силах оборони Києва, коли небезпека минула, ну, набридло сидіти якби на місці, в тилу, і поїхали. Спочатку харківський контрнаступ, а потім вокруг до около Бахмута. Після Донбасу мене спочатку визнали обмежено придатним по пораненням. Я був переведений в тиловий підрозділ, декілька разів потрапляв у госпіталі вже на реабілітації, був направлений на ВЛК, і вже ось в квітні місяці було рівно рік, як я демобілізований. З людей, які в 22-му році потрапили на фронт, це люди, які десь там всередині в себе трошки авантюристи, і вони бажають трішки більшого. Тому для них, ну, особливо там особисто для мене, для деяких моїх знайомих, повернення в цивільне життя, воно сповнене певними складнощами, тому що після війни тобі важко налаштуватися на якусь гражданську там сидіння на креслі, хочеться якоїсь долі адреналіна, і відповідно, якби в нас небагато є професій з там відповідним рівнем оплати і відповідним рівнем адреналіну. Мені потрібно було щось оформити, якісь пільги. І я звернувся, ну, в КМДА, в Київ Military Hub. І там прийшов дізнатися, кажу, що там у вас є для ветеранів, які плюшки. Ну, вони там почали мені розповідати там про безплатні парковки і дали посилання на їхній там телеграм. Буквально через день-два в цій групі там вискочило повідомлення, що там Sheriff Demining набирає ветеранів для курсу розмінування. Зателефонував, дізнався умови, приїхав на співбесіду, поспілкувалися, враження приємні склалися, відповідно, вирішив спробувати. Ну, як для піхотинця, який ніколи не стикався з мінами, а тільки бачив їх перед собою, це повністю нова сфера діяльності. Все, що я про них знав, це чисто по слухам. А тут, якби з чистої сторінки почалось навчання, і от за цей час можу сказати, що мої знання у мінній справі там виросли не просто колосально, а вау. Найбільш неочікувано, мабуть, було манера викладання. Викладачі дуже толково все пояснюють, люди з досвідом, люди, які не один день у цій справі. Немає академізму, який присутній там на звичайних якихось лекціях, тобто з чим мені доводилось стикатися. Будь-яке питання отримає адекватне пояснення, приклади з життя, безліч прикладів з життя, армійський гумор. Тут є якби квінтесенція найкраща.
Якби мені хтось конкретно сказав, що хоче навчатись на сапера, то я б однозначно сказав: чувак, я знаю офігенний центр, де тебе навчать, викладачі топ, і взагалі там навчання проходять, час от пролітає отак от в мілісекунду, тому що нецікавих питань немає, нецікавих тем немає, абсолютно. Якщо людині це справді викликає якийсь інтерес, порекомендую і на власному досвіді можу сказати, що це того варте.